Знайомтесь, цього милашку звуть Тузік. Ой, який гарненький. Хто краще намалює, той його й отримає. Ой, здається, Тузік щось зробив. Ось це умора. Сподіваюсь, цього ніхто не бачив. Так от, дівчатка, час пішов, приступайте. Окей, подивимось, що мені дісталось. Ого, я ще ніколи в житті не малювала такою крейдою. Хоч би мені пощастило. Так, мені дістались фломастери. Малювати ними дуже зручно, отже, я чудово впораюсь з першим завданням. Малюємо тулуб, потім вушка. Ні, мені зовсім не подобається. Треба спробувати знову. Краще почну малювати з вушок. Ага, ось так. Знову якась катастрофа. Ай, Роксі, а можна обережніше? У мене нічого не виходить. Ой, я згадала лайфхак, який бачила вчора в Тіктоці. Щоб намалювати ідеальну мордочку собаки, потрібно загнути вказівний палець і обвести долоню. Ось так. Не підглядай. Добре, добре. У мене теж з'явилась чудова ідея. У мене всього дві крейди, і то одинакові, тому краще я перетворю їх на крихту, і тоді малювати буде набагато зручніше і веселіше. Ось це так. Як же круто це виглядає. Це буде мордочка, а це вушка. Ось так. Ось це так. Я не можу дозволити Джолі перемогти. Я вже знаю, як зіпсувати її роботу. Апчхі! Ой, о ні, мій малюнок здуло. Дівчата, час закінчувати. Показуйте ваші роботи. Непогано, Роксі. Джулія, що в тебе? Порожній лист? Який жах. Перемагає Роксі. Так, яка ж я рада. Давайте швидше сюди свого милашку. Знайомся, Тузік, це твоя нова господиня. Велике дякую. Ну і що, будемо дружити? Можна я погладжу? Який лапочка. Ха, ось це гонка. Вчитель. Ой, пробачте, а ось і ваше нове завдання. Круто. Всі готові? Тоді час пішов. Приступаємо. Ей! Вау! Мені дістався пластилін. Це прикольно. А я малюватиму за допомогою цієї ручки. Прикольно. Ой, яка вона гостра. Потрібно бути акуратною. Так, моє Нінтендо вийде райдужним і дуже красивим.
Ого, ну ти даєш. Доведеться постаратися, щоб обійти Роксі. Ну добре, першим ділом розкатаю пластилін за допомогою качалочки. А це складніше, ніж я думала. О, ідея. Що це? Нічого, нічого. Не відволікайтесь. Фух, мало не спалилась. У мене в рюкзаку стільки смакоти, що перед ними важко встояти, але я шукаю зовсім не їх, а свій телефон, а точніше чохол. В нього я складу весь пластилін, потім розкатаю і додам маленькі кнопочки. Вау! Я й сама не очікувала, що у мене вийде настільки круто. Вчитель, я все. І я зацініть. Непогано, Роксі, але могло бути краще. Джулі. Неймовірно! Вітаю! Ти перемагаєш. Дякую, я завжди мріяла про Нінтендо. Шкода розлучатись, але треба привітати Джулі з успіхом. А можна мені з тобою пограти? Звичайно, тримай, Роксі. Давай грати разом. Погнали! Дівчата, як ваші справи? Добре, а у вас? А у мене для вас супер крута новина. Вашим новим призом, завданням буде ця шикарна лялька Барбі. Зачекайте, рано починати. Ой, пробачте. Час пішов. Тепер уперед. Ой, нічого не розумію. У мене всього один олівець. Клас, а я буду малювати фарбами та пензликом. А ти невдаха. Ей, отримуй. О, ні. Ну от, мій пензлик упав у смітник. І все через тебе, Роксі. І що робити? О, придумала. Я буду малювати пальцями. Треба просто вмочити їх у всі кольори. Ох, який гарний у мене манікюр. Ну добре, першим ділом я намалюю розкішну спідницю для Барбі. Так, а що далі? О, знаю. Ого, у Джулі виходить так яскраво і красиво. А у мене всього один рожевий олівець. Та й той зламався. Добре, що є точилка. Ох, я вже мрію про те, як гратиму з Барбі. Це буде так здорово. Ой, мені не вдається заточити олівець. От облом. О, ось це так. Та я геній. О, ні, час закінчується. Треба поквапитись і намалювати голову, розкішне волосся та тулуб. І так, голова готова. Зачіска також вийшла нічого. Ох, а це не так просто, як я думала. Залишилось зовсім трохи і стоп. Ой! Я чекаю на ваші роботи, показуйте.
Ну, таке. А що у Роксі? Ось моя робота, подивіться. Ось це геніально. Молодець, Роксі, вітаю з перемогою. Так, ура! Бувай, красуня. А от і твій приз. Ох, як же здорово, що я перемогла. Яка гарна Барбі. Так, і правда. Не чіпай, вона моя. Ох, який же важкий. І так, в цьому раунді ви малюєте льодяник. Час пішов. Так, подивимось. Ух ти, як прикольно. Ей, припини. Дівчата, знову ви деретесь. А, пробачте, вчитель, ми не деремось, все гаразд. Так, подивимось. Вау, яка розкішна палітра з фарбами. А у мене алмазна мозаїка, і я цьому дуже рада.
Yes!
Почнемо із жовтого кольору. Потім додам білого, а потім рожевого. Виходить здорово. Угу, все ясно. Першим ділом треба намалювати коло. Чудово. А потім все інше. Хоча ні, так виходить дуже довго. Але я знаю один лайфхак, котрий мені допоможе. Для початку видавлюю фарбу з тюбика, а потім беремо жуйку. Здається, я залишила одну під партою. Це жуйка Еми, це Алекса.
Oh, yeah.
А, от і моя. Ура! Яка гидота! Вона ж брудна. Проте з неї можна надути величезну бульбашку, а вона мені й потрібна. Зануримо у фарбу і швиденько все зафарбуємо. Та-дам! Класно, так? І справді прикольно. Отож. Ми готові. Чудово, тому що час уже вийшов, Джулі. Навіть не знаю, Джулі. Більше на ляпку схоже. Роксі. О, дивіться, яка краса. О, ні. Мозаїка розвалилась. Але зараз я все виправлю. Упс. Мені дуже шкода, Роксі. Перемога була у тебе в кишені, але вирушає прямо до Джулі. Так, я тебе зробила. Мої вітання. Прошу, тримай свій солодкий приз. Який він величезний. Смакота. Роксі, не сумуй та пригощайся. Доброго дня, пані. Я принесла вам щеня. Його вам потрібно намалювати. Готові? О, яке миле цуценя. Ви можете приступати. Час пішов. Еніт, нам треба починати малювати. Ох, вона непоправна. Добре, я приступаю.
Першим ділом намалюю контур. Тіло, зуби, додам трохи крові, наче він щойно поїв свіжого м'яса, а потім все розфарбую. Отак, у мене вийшло жахливе чудовищення. Ей, Еніт, прокинься. Ой, так, дякую, Венздей. І так, зараз я намалюю просто неймовірного щеня. Для початку зроблю контур, додам очі та ротик. А тепер можна все зафарбувати. Ох, який вийшов милашка. Я точно переможу. Ваш час добіг кінця. Показуйте свої роботи. О, дивіться, що у мене вийшло. Як вам? Який забавний песик. Підходить. А тепер я хочу подивитись на роботу Венздей. Від мого панкейку ви точно всі впадете. Дивіться, мамочки мої. Песик, не дивись. Ти можеш налякати щеня до півсмерті. Еніт, однозначна перемога. Так, давайте швидше сюди мого щеня. Яка ж я рада. Він такий милий, а ще м'який та пухнастий. Ми з ним навіть чимось схожі. У нього гарний рожевий светр, і у мене райдужний. На цей раз вам треба намалювати Барбі. Хто краще впорається, той і виграв приз. Готові? Тоді час вже пішов. Ви що, знущаєтесь? Я не буду це малювати, не змусите. Серйозно? Ну і добре. Менше конкурентів, а значить, перемога точно буде моя. Виграю Барбі із замком і рожевою машиною. Отак. Чого тобі, Річ? Ні, я не буду малювати Барбі, вона мені не потрібна. Здається, Річ щось вигадав. Хоче намалювати Барбі сам. Тобі вона явно сподобалась. Ну що ж, Венздей не бачить, тому це чудова нагода намалювати малюнок замість неї. Виходить неймовірно гарна Барбі. Директор однозначно обере твій малюнок, Річ. Так, тепер візьму жовтий і зафарбую волосся. Ні, у Барбі волосся довше. Треба зафарбувати ще тут. Час вийшов. Дівчата, показуйте ваші роботи. От, подивіться, як вам? Це погано. Серйозно?
Sorry.
Вибач, Еніт. Венздей, я чекаю на твою роботу. О, тобі допомагає Річ. Ну що ж, показуйте. Ось це так. Браво! Венздей, ти перемогла. Що? Ні. Річ, навіщо ти це зробив? Дрібний пустун. О, так це тобі сподобалась Барбі? Як же це мило. Чаювання з Барбі – це просто чарівно.
Яка смачна піца. Дівчата, хто намалює піцу краще за всіх, той нею і поласує. Можете починати. І так, першим ділом мені знадобиться зелений колір. Намалюю ним контур моєї піци. Далі додам червоні піпіроні і чорні маслини. А потім заповню все жовтим кольором. Скоринку зроблю помаранчевою і можна перегортати. Вау, як гарно! Так, непоганий панкейк. Але в мене буде краще. Спочатку намалюємо основу для піци. Тепер довкола малюємо помаранчевий контур. Супер! Тепер перекладемо це на тарілку. Венздей, це зовсім не схоже на піцу. Боже мій, Еніт, це ще не все. Я окремо намалюю всі інгредієнти для піци. А потім викладу так, ніби це справжня піца. Але моя піца буде з панкейків. Дівчата, час вийшов. Еніт, показуй. Твоя піца виглядає непогано. Венздей, а це ще що? Де вся начинка? Пробач, але перемагає Еніт. Хвилинку. Це ще не все. Зараз я дещо додам, і ви оціните мою піцу гідно. А тепер що скажете? Ого, прикольно. Неймовірно, дуже гарно. Еніт, пробач, перемагає Венздей. Велике дякую. Я так зголодніла, що готова вже Еніт з'їсти. Ну що ж, спробуємо. Виглядає неймовірно апетитно. А на смак ще краще.
Cool.
Ех, я б теж спробувала. Ну добре, проте у мене є панкейк-піца. Вона також дуже смачна. Дівчата, дівчата, прошу хвилину вашої уваги. Вам потрібно намалювати цей чудовий торт у вигляді людини-павука. А можна мені його віддати? Віддати просто так? Ні, малюйте. Бачу, він вам сподобався. Тоді я засікаю час. Можете починати. І так, для початку я намалюю контур голови людини-павука за допомогою чорного тіста. Вийшло навіть зовсім непогано. Тепер мені знадобиться червоне тісто і біле тісто. Дивіться, як стріляю тістом, як людина-павук. Ой, пробачте, вчитель. Так от, починаємо розмальовувати мій панкейк. А тепер переходимо до блакитного тіста. Венздей, в тебе там що? Я теж заповнюю кольором свою людину-павука. Він вийшов таким, який я собі його уявляла. Жахливо страшний, неприємний і потворний. Все, як я люблю. Здається, настав час пранка над Еніт. Річ до мене. Ти вимикаєш плиту, а я відволікаю Еніт. Еніт, дивись.
Вибач, Венздей, але здається, він дуже страшний. Ну як, вийшло? Молодець. А тепер подивимось, хто з нас переможе. Еніт, час вийшов. Так, це правда. Показуйте свої роботи. Ого, Венздей, це дуже страшно. Не підходить. Еніт. Зараз одна мить. О, ні, у мене нічого не приготувалось. Як же так? Мій панкейк зіпсований. Я не знаю, як це вийшло. Так, таке тим паче не підходить. Значить, перемагає Венздей. Ура! Венздей, ти можеш забрати свій приз. Смачного. Дякую. Хочу скоріше його спробувати. Який же апетитний шматочок. Отак, це дуже смачно. Мені подобається. О, а я так його хотіла. Цуєфа. Я перемогла. О, що це? Щось дуже круте. Ви маєте рацію, це приголомшливий літаючий єдиноріг. І отримає його той, хто намалює його краще за всіх. Час пішов. З чого почати? Що ж, першим ділом намалюю контур єдинорога. Він вийде гарним, якщо я постараюсь. Малювати милі малюнки – це не моє. Але я все ж таки можу перемогти. Заповнимо все кольором. Ненавиджу яскраві кольори, тому грива буде сірою. Вуаля, готово. Фу, давай я покажу, як малюють милих та гарних єдинорогів. Спочатку беремо фіолетове тісто і малюємо контур. Ось так.
Yes!
А тепер починаємо розмальовувати яскравими кольорами. Вау, я в захваті. Венздей, як тобі? Осліпнути можна. Ідея. Ені, дивись, там справжній єдиноріг. А тепер розкрутимо її тюбик з тістом. Там нікого нема, Венздей. Мабуть, здалось. О, ні, тільки не це. Мій єдиноріг, він зіпсований. Венздей, це твоїх рук справа. Звісно, ні. Дівчата, час вийшов. Відкладіть тюбики з тістом і покажіть єдинорогів. Мамочки, Венздей, знову ти мене лякаєш. А що у Еніт? Еніт, це нікуди не годиться. Пробач, знову перемагає Венздей. Можеш забирати свій приз. Ого, ще попіймати його. Так, вийшло. Прикольно, але трохи не мій стиль. Можеш забирати, Еніт. Дівчата, у вас нове завдання. Ви повинні намалювати цього Мікі Мауса. Правила вам відомі, час уже пішов. Цей портфель мені не потрібен, але хоч би можна повеселитись. Налякаю до смерті своїм страшенно страшним малюнком Мікі Мауса. Таким його ще ніхто не бачив.
Зафарбуємо весь малюнок і можна перегортати. Еніт, як у тебе справи? Я тільки почала. Продумувала малюнок до самих дрібних деталей, щоб точно все вийшло. Дуже хочеться виграти цей портфель. Поглянь, Венздей, в мене виходить дуже гарний Мікі Маус. І дуже забавний. Директор точно оцінить мої старання і віддасть приз мені. Ну коли вже? О, дівчата, час вийшов. Я чекаю на ваші роботи. Що там у Еніт? Одна мить. От, погляньте. Але це просто жахливо. А що у Венздей? Зараз. Здається, Венздей потрібна допомога. Треба допомогти їй перегорнути панкейк. Ось так. Ауч! Венздей, як ти посміла? Все, перемогу я точно віддаю Еніт. Правда, я дуже щаслива. Давайте швидше сюди мій новенький портфель. Вау, який же він гарний. Венздей, як тобі? Круто, так? Директриса, ви про нас не забули? Може, вона захворіла? Ой, пробачте. Дуже миле поросятко. І це ваше нове завдання і ваш новий приз. Час пішов, приступайте. І з чого почати? Ні. Цим малювати я точно не буду. Я буду використовувати лише чорний колір. Першим ділом намалюємо контур голови свинки Пепи.
Cool.
Так, я буду рада отримати цю іграшку. Треба постаратися, щоб директриса оцінила мій панкейк. Ось так. Тепер заповню все кольором. От і все. Готово. Ого, ти вже намалювала? Нічого дивитися на мій малюнок. Краще займись справою. Добре, зараз я намалюю милу свинку Пепу. І ти зрозумієш, що такі милі малюнки. Ось так, дивись. Гидота. А мені подобається. До мене прийшла ідея. Підкинемо Еніт живого таргана. Вона дуже сильно злякається, а ми посміємось. Мамочки, звідки тут такий великий тарган? Ану геть звідси. Це дуже смішно. Від таргана позбавилась, але ще зіпсувала панкейк. Що ж робити? Яка милашка. О, час вийшов. Еніт показує свою роботу. Ні, таке навіть оцінювати не можна. А що там у Венздей? Як завжди, дуже страшно. Але це краще, ніж у Еніт. Венздей, ти перемогла. Свинка Пепа дістається тобі. Лови. Здалеку вона мені подобалась більше. Еніт, забирай. Велике дякую, Венздей.